Плем'я Самбуру живуть серед саван Кенії. Століттями вони кочують від пасовища до пасовища зі своїми стадами. Однак їхній спосіб життя створює певні труднощі для справи проповіді Євангелія. Як до них дістатися? Лоуренс, який належить до Самбуру, знає, як це зробити. Кілька років тому він познайомився з Ісусом, а згодом вирішив присвятити своє життя глобальній місії та стати місіонером. Він навчався у пасторів, як підготуватися до цього служіння. І тепер він ділиться Євангелієм зі своїм народом у зрозумілий для них спосіб. Лоуренс знає мову та звичаї свого народу. Він став маяком надії для Самбуру. Завдяки зусиллям Лоуренса народ Самбуру пізнав любов Божу. Щосуботи вони збираються під великим деревом, щоб вивчати Боже Слово з Лоуренсом, розповідати історії, співати і обідати разом. Проте багато інших кочових спільнот у Східній Африці ще не почули євангельської вістки. Саме наші пожертвування можуть підтримати таких місіонерів глобальної місії, як Лоуренс. Щоразу, коли ми спрямовуємо наші приношення на певний проєкт, користь від цих коштів отримає лише цей проєкт. Отож, як наші пожертвування можуть принести ще більше користі? Об'єднаний план пожертвувань передбачає, що коли ви жертвуєте нецільові приношення, вони автоматично розподіляються відповідно до моделі, яка запропонована в книзі Дії один вісім. Це стосується як місцевого, так і регіонального та міжнародного рівнів. Частинки вашого пожертвування однаково благословлять усі місіонерські проєкти, служіння та місіонерів глобальної місії, таких як Лоуренс. Згідно об'єднаного плану пожертвувань, шістдесят відсотків приношень підтримують місіонерське служіння вашої місцевої громади, двадцять відсотків ваших приношень підтримають регіональні місіонерські потреби вашої конференції та уніону, а двадцять відсотків будуть призначені для Всесвітнього місіонерського фонду або ж всесвітнього бюджету. Дотримуючись цієї системи розподілу пожертвувань, ми допомагаємо Божій місії зростати стабільно та рівномірно по всьому світу, а не лише в тих місцях, які нам відомі або подобаються. Завдяки такому неупередженому розподілу пожертвувань ми сприяємо поширенню Божої любові до різних місць, куди ми самі ніколи не змогли б дістатись. Втім, якщо ви бажаєте ще додатково підтримати місіонерів глобальної місії, скористайтесь наступним ресурсом. Об'єднаймося та поділімося Божою любов'ю зі світом. Давайте поставимо Бога на перше місце.